В Україні стартував тиждень безпеки дорожнього руху. Сервісні центри Ем Ве Ес щодня публікуватимуть пости, відео про важливість бути обережними і обачними на дорозі. Ці заходи покликані привернути увагу суспільства до проблем травматизму та смертності на українських дорогах. З нами на зв'язку Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру Головного сервісного центру Ем Ве Ес Вінниччини. Мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, які ж заходи заплановані у рамках Тижня безпеки?
Так, дійсно, сервісні центри Ем Ве Ес Вінниччини долучилися до глобального тижня безпеки дорожнього руху. В першу чергу, в зв'язку з чим це пов'язано? Тому що це проходить захід під егідою Організації Об'єднаних Націй, який покликаний до дві тисячі тридцятого року як мінімум на п'ятдесят відсотків знизити кількість травмованих та кількість загиблих під час автопригод. Тому протягом тижня ми щоденно відвідуємо навчальні заклади, середньоосвітні, дошкільні заклади. По можливості зустрічаємося з дітками в ігровій формі, розказуємо їм про безпечну поведінку на дорозі, як правильно переходити дорогу, як правильно йти до школи, зі школи. І, звісно ж, по завершенні всіх цих бесід ми роздаємо діткам подаруночки у вигляді таких наліпочок. От я взяв з собою, щоб показати, продемонструвати. Наліпочок, світловідбиваючих елементів. Отака лінієчка дуже корисна, вона е, може стати в нагоді. Тому протягом тижня ми будемо зустрічатися і намагати якомога більше роздати отаких світлоповертаючих елементів. Плюс завтра в середу у нас запланована благодійна акція «Здай кров, врятуй життя». Ми, працівники апарату, підемо в один із центрів переливання крові для того, щоб долучитися до цієї акції.
Пане Володимире, а які поради для дорослих, що стосується пішоходів у темну пору доби, чи варто їм також носити ось такі засоби, які ви продемонстрували?
Ви знаєте, є декілька порад, і я хочу в першу чергу звернутися до водіїв. Шановні водії, наразі день дуже короткий. Будьте максимально уважні. Дотримуйтеся правил дорожнього руху. Адже пам'ятайте, що будь-яке, на ваш погляд, незначне порушення правил дорожнього руху може призвести дуже до трагічних наслідків. Тому нічого не потрібно придумати, потрібно просто виконувати правила дорожнього руху. Хочу звернутися окремо до батьків.
Шановні батьки, пам'ятайте, в першу чергу безпека дітей залежить від вас. Ви повинні бути прикладом для ваших дітей щоденно, щоранку, щовечері. Знайдіть цих п'ять-десять хвилин і порозмовляйте з дитинкою стосовно безпечної поведінки на дорозі. Пам'ятайте, оці отакі, на перший погляд, прості речі, як світловідбиваючі елементи, наліпочки, лін... лінієчки, отакі, які можна взяти і на рукав прикріпити, і вони легко знімаються і фіксуються. Вони збережуть життя і здоров'я наших, в першу чергу, дітей. Тому дотримуємося всі разом правил дорожнього руху, цим самим ми будемо наближати омріяну нашу перемогу спільно разом з вами. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо вам за такі роз'яснення. Дуже сподіваємося, що усі наші телеглядачі, усі учасники дорожнього руху дотримуватимуться правил дорожнього руху. Дуже вам дякуємо. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Володимир Мотичко, речник регіонального сервісного центру Вінниччини. І говорили ми про те, наскільки необхідно дбати про власну безпеку на дорогах Вінниччини. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.